Медичний текстиль 2B. Еластичні бинти середньої розтяжності. 2B – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів 2B представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. 2B – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медичні еластичні бинти середньої розтяжності бренду 2B забезпечують комфортну підтримку тканин і суглобів, знижуючи набряк та болючі відчуття. Їх можна використовувати на будь-якій частині тіла, і вони широко застосовуються в медицині, спорті чи фізичній реабілітації. Еластичні бинти – види та правила вибору. Еластичний бинт – це фактично класичний медичний тканинний бинт, але більш міцний, в який вплетені еластичні нитки, латекс, поліефір, еластан тощо. Еластична нитка латексу, розташована вздовж полотна бинта, відповідає за розтяжність виробу і забезпечує повздовжнє розтягнення полотна. Поперечні бавовняні нитки, утоки, забезпечують щільність полотна. Велика частота поперечних ниток робить бинти щільними і забезпечує відсутність контакту поверхні шкіри і латексної основи нитки. Поліефірні волокна пов'язують нитки основи та утка між собою та ущільнюють структуру бинта. Достатня товщина і щільність ниток уток дає змогу бинтам зберігати свої лікувальні властивості і зовнішній вигляд упродовж тривалого часу. Основними функціями еластичного бинта є: компресійна – створюють зовнішній тиск на тканини, фіксувальна – обмежують рухливість суглоба, зігрівальна – підтримують оптимальну температуру в ділянці ураження, мікромасажна – покращують мікроциркуляцію крові, регенеративна – створює зігрівальний та масажний ефект, захисна – знижують ризик травм під час фізичних навантажень. Еластичні бинти використовуються як в медицині, спорті, так і в домашніх умовах. Використання еластичних бинтів є важливим як для профілактики, так і для лікування різних захворювань судин і суглобів. Вони забезпечують стабілізацію ураженої ділянки, сприяють загоєнню та запобігають подальшим пошкодженням. Області застосування еластичних бинтів: травматологія, флебологія, спортивна медицина, анестезіологія та реанімація, артрологія. Перед використанням еластичного бинта важливо правильно його вибрати. Використовуйте бинт, розрахований на потрібну ступінь компресії за розтяжністю, залежно від клінічної ситуації. Переконайтеся, що розмір і ширина бинта відповідають анатомічним особливостям оброблюваної ділянки. Тож еластичні бинти поділяються за ступенем розтяжності. Мала розтяжність від 30 до 70%, 3-4 клас, середня розтяжність від 100 до 150%, 2-3 клас, висока розтяжність від 170 до 200%, перший клас. За шириною. Людям ростом нижче 165 см, невисоким жінкам, підліткам, дітям краще використовувати еластичні бинти з шириною 8 см. Людям середнього зросту від 165 до 190 см добре підходять еластичні бинти шириною 10 см, а людям зі зростом вище 180 см добре підходить еластичний бинт шириною 12 см.
За довжиною. Залежно від ділянки накладання, бинти поділяються за довжиною. Бинти довжиною до 1,5 метра достатньо для невеликих суглобів, кість променево-зап'ястковий. Бинти довжиною до 2,5 метрів використовують для середніх за величиною суглобів, колінний, ліктьовий, гомілковостопний. Бинти довжиною до 3,5 метрів необхідні для захисту та лікування великих суглобів, плечових та тазостегнових. Бинти довжиною не менше 4 метрів використовують для повного бинтування кінцівки при лікуванні та профілактики варикозної хвороби. Бинти довжиною 5 метрів використовуються в травматології за необхідності фіксації тазу, грудної клітини, нижньої кінцівки повністю. При правильному використанні еластичний бинт є ефективним засобом для лікування та профілактики травм. Поради по використанню еластичного бинта. Щоб правильно використовувати еластичний бинт, важливо дотримуватися рекомендацій. Замотуйте бинт правильно, дотримуючись інструкцій, щоб забезпечити необхідну підтримку та компресію. Не накладайте бинт на відкриту рану чи при місцевих захворюваннях шкіри, її слід спочатку очистити і закрити. Пов'язка має бути щільною, але не надто тугою, щоб не порушувати кровообіг. Якщо з'являється набряк, оніміння чи зміна кольору, послабте перев'язку. Якщо кінцівка холодна, бліда або з'являється поколювання, зніміть бинт, обережно розітріть ділянку і перев'яжіть заново. Пальці рук і ніг залишайте відкритими, це допоможе контролювати стан кінцівки. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань правильного використання виробу та правил його намотування. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Еластичні бинти середньої розтяжності бренду 2B виробляються в Україні на фабриці Technomedica Factory. Продукція фабрики бренду 2B бере участь у державній програмі «Національний кешбек». Високу якість усієї виробленої продукції гарантує передове імпортне обладнання, сучасні матеріали, прогресивні технології та суворий триступеневий контроль якості, що підтверджений відповідними міжнародними та вітчизняними сертифікатами, що відповідають всім стандартам ISO. Бинти мають розтяжність від 100 до 150%, другий, третій клас, та забезпечують відносно високий тиск на тіло. Застосовуються при травмах суглобів, розтягненнях зв'язок, післяопераційній реабілітації. Рекомендовані для профілактики і лікування хронічних венозних запальних процесів та патологій, в тому числі у до- та післяопераційні періоди, для попередження виникнення тромбофлебіту і тромбозу глибоких вен та у пізній реабілітаційний період після гіпсу. Еластичні бинти забезпечують тиск на поверхню тіла та надають необхідний ступень фіксації при лікуванні травматичних пошкоджень і захворювань суглобів та зв'язок, артрит, артроз, слабкість зв'язкового апарату. Також використовуються для профілактики спортивних травм, розтягнень та вивихів. При виробництві бинта використовують великий вміст бавовни, що забезпечує комфорт при використанні. Завдяки латексним ниткам у щільному оплетенні, закритому бавовною, бинти служать довше, витримують багаторазове прання, запобігають алергічним реакціям та забезпечують рівномірну компресію. Утворена за допомогою такого плетіння ребриста поверхня запобігає зісковзанню і створює мікромасажний ефект. Завдяки обробленому краю нитки не розпускаються і бинт не втрачає свою форму навіть після багаторазового використання. Для фіксації бинт укомплектований двома пластиковими фіксуючими кліпсами унікальної конструкції.
Як правильно накладати бинт? Перш ніж почати накладати бинт, підготуйте кінцівку. Відпочиньте та розташуйте її у зручному положенні для розслаблення м'язів. Забезпечте повний доступ до неї, знявши за необхідності одяг. Не розтягуйте бинт заздалегідь, натяг формується поступово під час накладання, що дозволяє контролювати рівномірність компресії. Бинт має щільно прилягати до тканини, але не створювати надмірного тиску. Уникайте складок і перекручень для рівномірного тиску. Як накладати бинт на різні частини тіла? Колінний суглоб. Почніть бинтування, тримаючи бинт розмотаною стороною від себе з двох базових обертів навколо дистальної частини, дальньої від хворої, зліва направо для забезпечення фіксації. Продовжуйте бинтування для рівномірної компресії. Помірно накладайте витки по спіралі. Кожен тур бинта повинен перекривати попередній на 1/3 або 1/2 ширини. Для забезпечення додаткової стабілізації в суглобах застосовують метод вісімка або ялинка. Бинтуйте з більшим тиском внизу і меншим вгорі, накладаючи по діагоналі. Завершіть процедуру, зробивши 1-2 оберти для надійного фіксування. Закріпіть кінцевий край бинта спеціальними кліпсами. Променево-зап'ястковий суглоб. Почніть накладати бинт на підведеній руці, починаючи з оберту навколо зап'ястя. Потім по діагоналі по зовнішній стороні руки до великого пальця. Оберніть долоню та назад до зап'ястя вісімкою. Продовжуйте бинтування, повторивши рухи. Завершіть процедуру, зробивши 1-2 витки від зап'ястя по руці вгору для надійного фіксування. Закріпіть кінцевий край бинта спеціальними кліпсами. Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище 35 градусів за Цельсієм. При пранні і полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Гарантійний термін використання виробу 2 місяці з моменту продажу при дотриманні умов догляду за виробом. Протипоказання. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію, нестерильно не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри. Заходи застереження. Використовувати виріб виключно за призначенням лікаря. Регулювання або зміна ступеню компресії повинна здійснюватися тільки за рекомендацією вашого лікаря. Не рекомендується використовувати виріб під час та після застосування місцевих зігріваючих мазей. На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.